Російська колона була знищена ударами ракет «HIMARS» у Курській області. Першими відео палаючої техніки виклали місцеві. Вони ж казали про щонайменше 4 вибухи. Зет-пабліки спочатку раділи, мовляв, це була українська колона. Проте виявилося, що місце ураження було на значній відстані від просування у Курській області, яке намалювали самі ж зет-воєнкори. З'ясувалося, що колону вразили в Октябрському Рильського району. Трупи солдатів валяються на дорозі та в КАМАЗах. Знищених росіян тяжко порахувати, але під ураження потрапило 14 одиниць техніки. Масштаби вражають. Ця колона знаходилась за 37 кілометрів від українського кордону. Водночас повідомляють, що знищеними могли бути батальйон окупантів. Цей удар називають найкривавішим.
Но уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Или проехал здесь. Ребята, ребята, внутри. Ребята, внутри.
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Ясно.
Боеприпасы горят.